Витік газу з пошкоджених магістралей Північного потоку один і два триватиме кілька днів. Такий прогноз зробив голова Данського агентства енергетики. Аварія сталася двадцять шостого вересня на північний схід від острова Борнгольм. Зафіксовано два витоки на Північному потоці один і один на Північному потоці два.
Der siver rigtig meget gas ud.
Витікає багато газу, можливо, кілька мільйонів кубометрів за годину.
Øh, det vil sige, at øh, det er måske flere millioner kubikmeter i timen samlet set.
Труби випорожнюються, але пройде кілька днів, перш ніж вони повністю стануть пустими.
Der
двадцять шостого вересня сейсмологи Данії і Швеції двічі зареєстрували потужні поштовхи в безпосередній близькості від місця аварії. Водночас сейсмічна активність була низькою. Зараз газ викидається до Балтійського моря на площу діаметром понад кілометр. Данія обмежила судноплавство в цьому районі. Ушкодження газопроводів – рідкісне явище. Деякі країни Євросоюзу розпочали розслідування інциденту.
Handling. Det er klart, når der kommer sådan tre lækager på to forskellige gasledninger inden for et døgn, så, så er det mærkeligt.
Коли за добу відбувається три витоки на двох газопроводах, це дивно. Причому настільки дивно, що виникає запитання, можливо, це диверсія.
Altså, og, og det er så mærkeligt, at man også undrer sig over det og
У Єврокомісії вважають, що робити висновки зарано.
Any act of sabotage on any infrastructure is, uh, is something that uh, we, uh, condemn.
Ми б засудили будь-яку диверсію, спрямовану на пошкодження будь-якої інфраструктури, але ми відреагуємо після з'ясування обставин.
Um, as to
Швейцарська компанія Nord Stream, яка керує Північним потоком, заявила, що неможливо точно сказати, коли буде відновлено роботу газопроводів. Водночас Європа поки не відчула на собі наслідків аварії. Газ Північним потоком один не надходить із серпня, а Північний потік два так і не було запущено.